Подивіться на нього. День білий на дворі, час дня пошти. А він все спить. Ні, ну звісно, що ж коту ще робить. Дівка у нас теж воно де на чилі загорає. Як воно в тебе? Боже, сонно як. Сонне царство. Ну ладно, скажу вам чесно, я теж спав тільки що з ними. Ну домєстос зараз проснеться. Я не хотів його будити. Я взагалі його не бужу. Я говорю, йому пофіг. Проблема в тому, що я поїсти захотів. Зараз буду відкривати холодильник, розогрівати собі там. Кіт же ж прибіжить. Я так думаю. Ну якщо він не прибіжить, це ж буде катастрофа. Це значить не домєстос. Ну ми зараз побачимо. Ми весь процес запечатлім. Начнемо ми з самого малого. Просто відкриємо холодильник і дивимось на домєстоса. Очі відкрились. Хорошо. Достаємо картофан, ставимо на стіл. Очі даже не відкрились. Хорошо. Достаємо м'яско, ставимо на стіл. Очі що? Злегонця приоткриті. Чи то закриті? А, відкриті. О, потягухи які устроїв. Закриваємо холодильник. Лежить. Ну ладно, хай поки лежить. Я зараз піду це все нагружу в тарілочку собі, щоб розігріти в мікроволновці. І тоді побачимо, що він делатиме далі. Возможно, я вернусь зараз з кухні, він. А. Він уже зараз розчехлиться, то він так розчехляється. І прийде на ревізію. О, казав же, бідний кіт спав, а тут якийсь Льоха приспічило йому поїсти. Я ж тихенько, я на полуспущених тонах вообще даже говорю. Спало собі дитя. Теж дитя як спало, так і спить далі лежить, дрімає. А цей же ж, ну, голодаючий. Ну да, провтикав я тобі утром корма був насипать. Утром провтикав тільки. Ну я звозив Марину на роботу, вернувся і насипав же ж тобі корму. Ти ж не вмер від того. Мене не було 20 минут всього. Зараз в тебе корм є, насипаний. Ти хочеш мій корм у мене отжать? От вредитель. Пішов я гріть. Давай ти не будеш мені мішати їсти. Іди воно де. Позагорай із Міхуїловною разом. Дивись, яка красота, яка погода. Сонця нема. Лежи загорай. А я пішов їсти, бо проголодався вже.